Доброго дня вам, любі малятка, хлопчики милі мої і дівчатка. Ось подивіться, яка незвичайна гостя до нас завітала. Це лисичка. Вона принесла нам загадки про своїх друзів звірів. А ще вона хоче розповісти, як звірі до зими готуються. Ось послухайте. Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, морквинку споживає. Так, це зайчик. А де живе зайчик? В лісі, а точніше під кущиком. А що зайчик полюбляє їсти? Моркву, капусту, соковиту травичку та смачні гілочки. А на зиму зайчик поміняє свою шубку з сірої на білу, щоб бути непомітним на сніжку від ворогів. Шубка зайчика дуже тепла. Ось і друга загадка від лисички. В теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить. Відгадали? Це ведмідь. А де живе ведмедик? Він живе в барлозі, в лісі. Барлога утеплена травою та листям. Що полюбляє їсти ведмедик? Він любить їсти мед, малину, а взимку смокче лапу і кріпко, кріпко спить до весняного тепла. Ось і наступна загадка. У мене шубка з колючок і сіренька спинка, ніс, як гострий п'ятачок, очі намистинки. Ця колюча тваринка їжачок. Де живе їжачок? Він живе під пенечком в лісі. В теплу пору року їжачок їсть соковиті листочки, яблука, маленьких гризунів, а ще полюбляє їсти молочко. З приходом зими їжачки вкладаються спати. Спить їжачок в нірці, в яку наносить суху траву і листя. Послухайте ще загадку. Пухнастий клубочок виліз на дубочок, жолуді збирає і в дупло ховає. Так, це білочка. Де живе білочка? Білочка живе в дуплі на високому дереві. Чим же білочка полюбляє ласувати? Їсть білочка гриби, шишки, лузгає горішки. Всі свої ласощі білочка складає в дуплі, гриби розвішує на гілках дерев. Так вона готується до зими. З настанням зими білочка змінює колір шубки з рудого на сіруватий.
Лисичко, яка чудова розповідь про твоїх друзів. Діткам дуже сподобалась. Дякуємо тобі, лисичко. А я кажу, дітки, вам до зустрічі!